Тату це те, що я хотів реалізувати, те, що хотілося запам'ятати, і от зараз воно сталося. Спонукало, напевно, те, що 42 дні тому помер побратимчик мій, який з перших днів був тут, ну, зі мною там, був в екіпажі зі мною. Він вже був звільнений і мав онку. Цей прапор що з підписами то одна з небагатьох речей, яка лишилася після того, як наша машина згоріла. Ця фотографія Депасик Де, де Хаски. Це ми перший, першу добу звільнили половину населеного до річки. І у нас точка евакуації вже була так, середина села. От люди почали виходити, почали так. Зустрічати з сльозами, з радістю. І чоловік такий старший, напевно, там, не знаю, 70 років все, і цей підходить каже, і каже, хлопчики, ви заберете мого сина? Каже, у мене двоє дітей було. Кажу, одного розстріляла тут, в церкві, на подвір'ї. А другому тільки ноги прострелили. Я його забрав, я його сховав. І потім привозить його на таці, на які гнів везуть. Моло там 20 копійками років, напевно, було. Ми його забрали. Чаку була Київщина. Після Київщини ми пішли Баричівка, потім ми зайшли на Чернігівщину, це Лукаші, Лук'янів, Карубницьке, Новобасань, Старий Бликів. оцей керунок. Ми звільняли цю частину. Далі Суми, потім Харківщина. Це Прудянка, населений пункт, куди ми зайшли, де я був поранений. Двідти я вже був в, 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 евакуйований. Це був мінометний обстріл КСП, рота. Було багато поранених загиблі. Ми приїхали надавати допомогу і, виходячи з машини, прилетіло міна Після госпіталю Пройшло велике освічення, встановили мені групу інвалідності, і я, відповідності, повернувся до роботи. Ну, це, напевно, найголовніше з того, що. На початках давали можливість рухатися далі. Діти це максимальний заряд, це є через емоції, через почуттів, це якесь таке повне відсторонення від того соціуму, який оточував.